Ми зібралися, почали гуляти, і останнє, що я пам'ятаю, це те, що я був в парку і проснувся вже десь в лікарні.
чотирнадцятирічного Єгора Гончарука нині лікують в обласній дитячій лікарні Кропивницького після того, як на нього упала гойдалка у центральному парку Новомиргорода шість днів тому. Хлопчик розповідає, відпочивав там з друзями. До цього часу, каже, не може пригадати момент падіння гойдалки. Цілодобово за сином доглядає тато Олексій.
По тому, як розказують діти, що так вони каталися на цій качелі, в- е, трохи покатались, потім вони вже ніхто на ній не катався, вона стояла, і він стояв до неї спиною. І коли він повернувся, він просто не встиг зреагувати, вона вже була в нього перед лицем. І вона цією всією штангою просто впала йому на лице.
Каже, поки везли сина у лікарню, він був без свідомості. Через два дні його госпіталізували у лікарню в Кропивницькому.
Остаточний діагноз – це тяжка закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку середнього ступеню, множинні переломи кісток лицевого черепу, гемосинус, забій м'яких тканин голови з внутрішкожними гематомами віка, забій м'яких тканин грудної клітки та передньої черевної стінки. Зараз дитина переведена з відділення реанімації, тобто стан, тобто стан після лікування стабілізувався.
Такий вигляд на фото Олексія Гончарука має гойдалка після падіння у центральному парку Новомиргорода. Такий вигляд має місце, де стояла гойдалка нині. Її прибрали наступного дня після падіння, розповів секретар міської ради Олександр Лазарєв. Каже, встановили її у дві тисячі вісімнадцятому році під час реконструкції парку.
Дана гойдалка передбачена згідно технічних параметрів виробника для дітей вікової групи від трьох до дванадцяти років. Качеля була придбана за кошти спонсорів. Спонсори передали цю качелю на баланс міської ради. Далі вже міська рада передала це все на обслуговування комунального підприємства «Благоустрій».
Нині зламана гойдалка на території комунального підприємства «Благоустрій». Працівники підприємства планували перевірити її технічний стан наприкінці квітня, каже його керівник Юрій Кучеренко.
Це може буде сильно сказано, технічно стан перевіряти. Ми можемо подивитися візуально його. Все нормально, нормально, не погнулося, не нахилилося. От вся перевірка. У нас немає засобів, які ми, там, допустимо, на динамічне навантаження перевіряли їх. В двадцятих числах березня наші електрики ремонтували освітлення, ремонтували, налажували систему поливу. Ну, я там був з ними, проходив по, по цьому майданчику. На майданчику сиділа там молода мама із колясочкою, от коло того майданчика. На гойдалці, ну, мужчина, ну, може, я знаю, годів сорок. Хлопчика такого, може, годів сім-вісім, катав на, на цій гойдалці. Все, все нормально було.
За словами лікаря Олександра Пизіна, лікуватимуть Єгора Гончарука щонайменше три тижні. За перші шість днів лікування сина Олексій Гончарук витратив сім тисяч гривень. Компенсації вимагати не буде, каже чоловік.
Я не буду требувати ніяку там, ну, с- якусь определену суму. Ні.
Воно мені не цікаво. Якщо в них є совість, вони допоможуть дитині.
Травмування дитини гойдалкою у парку міський голова Новомиргорода прокоментував телефоном.
Як таке сталося, е, замовили експертний висновок, е, проводиться службове розслідування. О, але, ну, звісно, що вина міської ради, буду казати, є в цьому, але те, що постійно там е, каталися е, діти по п'ять, по шість чоловік, що перевищували навантаження, ну, не, не догледіли, скажімо так. Готова міська рада компенсувати усі витрати на лікування.
За фактом події у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».
Встановлюються посадові особи, які причетні до службової недбалості, караються позбавленням волі на срок від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади та зі штрафом від двохсот п'яти до семисот п'ятдесяти неоподаткованих доходів громадян. Слідчими органами саме будуть враховані посадові інструкції, функціональні обов'язки посадових осіб, які саме повинні були своєчасно або зробити своєчасний демонтаж в силу того, що гойдалка вже прийшла у несправність, або ж оновлення, або заміну цієї гойдалки.
Каже, скільки триватиме слідство, не знає. Після його завершення матеріали передадуть в суд. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Антоніна Крейтор, Суспільне новини Кропивницький.